Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після останніх вибухів у Луцьку в місті помітна певна напруга та важкість. У Луцьку водій вигнав з маршрутки номер двадцять вісім військового, який проплатив проїзд. Про це пише свідок інциденту у Фейсбуці. Водій цієї маршрутки вигнав військового, який встиг вже проплатити. В маршрутці були заповнені не тільки сидячі місця, тим більше я пропонувала, що вийду і на моє місце нехай забере військового. Водій ніби нічого не чув, швиденько закрив двері. Номер маршруту двадцять вісім, місто має знати своїх героїв, йдеться у дописі лучанки. В той же час очевидці заявляють, що пасажири заблокували маршрутку, не дали водію поїхати та самостійно пустили військового, повернувши йому кошти за проїзд. Водій був шокований і на обурені крики і вовтузання просто опустив голову і мовчав. Такі, як цей хлопець, військовий захищають мирний спокій та небо і роблять все можливе, щоб таких ранків, як сьогодні, не було взагалі. Олександр Морозов, сержант Збройних сил України, підприємець, пише наступне. Мені у складі делегації Українського ветеранського фонду за підтримки Незалежної антикорупційної комісії НЕКО довелося побувати у Сполучених Штатах Америки. Якогось дня ми з колегами замовляли біля Капітолію фастфуд, були у формі. І тут до нас підходить афроамериканець і каже російською: «Я від вас не піду, поки з вами не сфотографуюсь». Виявилось, цей хлопчина з Конго навчався в Луганську, Україна, його рідний дім. Інший бік світу, мільйонне місто і така зустріч, уявляєте? Та насправді люди в США, які не є нашими земляками, а просто бачать наші шеврони, прапорець України, підходять, тиснуть руку, дякують за службу, хочуть фотографуватися. І це реально круто, це те, чого нам варто навчитися. Просто на вулиці я зустрів хлопчика років дванадцяти, він подивився на мене і віддав військове вітання. У відповідь я йому дав краба. А коли наша делегація відвідувала музей історії війни Сполучених Штатів, зустріли дідуся ветерана В'єтнаму, ми з ним розговорилися, сфотографувалися, а потім він відійшов на хвилину і повернувся ще з двома такими самими, як він, ветеранами, чоловіком та жінкою. І вже не ми з ними, а вони з нами фотографувалися. В США дуже помітно, абсолютно у всіх є повага до України, іноді у деяких американців, можливо, навіть вище, ніж в окремих українців. І хоча у демократів та республіканців можуть бути трішки різні погляди на ситуацію в Україні, їм потрібно розповідати з перших рук, що і як відбувається в нашій країні, що ми відстоюємо не лише власні інтереси, а інтереси всього світу, інтереси демократії. І без підтримки США нам буде трішки важче. Американським політикам і суспільству треба це проговорювати, а також робити акцент на те, що нам не потрібні їхні армійці, наші військові й самі непогано справляються на фронті. А от підтримка зброєю та забезпеченням дуже важлива. Українські військові сприймаються в США як справжні герої, адже Україна зробила неймовірне у той час, коли багато західних аналітиків були впевнені, що з ресурсами в десятки разів меншими, ніж у Р Ф, ми досить швидко втратимо все. Отак брати й розмотувати другу армію світу, а ми змогли. Тож для американців мега важливо вивчати наш досвід.
Натомість у них маємо прийняти досвід реабілітації після війни, адаптації ветеранів до мирного життя. США стикнулися з цією проблемою після повернення американських ветеранів з В'єтнаму. Після цього протягом двадцяти років вони розробили чимало починань в різних сферах. І нарешті люди, які повернулися з Іраку, набагато швидше адаптувалися, ніж після повернення з В'єтнамської війни. Наразі в американському суспільстві ветеранська система працює набагато краще, ніж в Україні. Наприклад, будь-який великий захід в США, на якому присутня велика кількість людей, починається з подяки цивільних громадян ветеранам В'єтнаму, іракських та афганських кампаній. І це не просто для галочки. Люди справді щиро з великою повагою ставляться до своїх військових та захисників. Нам варто цьому навчитися. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.